Які промислові підприємства південного регіону перебувають зараз в окупації? Чи використовують їх російські окупанти у військових цілях? Скільки часу потрібно буде українській промисловості, щоб відновити свій потенціал після війни? Докладніше просто зараз. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Російські окупаційні сили захопили у Бердянську три великих підприємства, що виробляють продукцію, яку може використовувати армія Росії. Про це у жовтні повідомив Центр журналістських розслідувань. За даними журналістів, окупанти провели так звану націоналізацію підприємств «Агрінол» і «Азмол», що виробляють мастильні матеріали і оливи, а також машинобудівну компанію «Бердянські жниварки», серед продукції якої є платформи і тракторні причепи. Причиною так званої націоналізації російські окупаційні сили назвали те, що нібито підприємства працюють обмежено, незважаючи на потребу в продукції, а власники не бажають сплачувати податки і вбудовуватися у правове поле Росії, пише Центр журналістських розслідувань. У матеріалі сказано, що за інформацією місцевих жителів, з березня 2022 року ці підприємства майже не працювали, але співробітники отримували мінімальну зарплатню. Вони називають дві можливих причини захоплення: бажання окупантів поділити між собою перспективні підприємства і випуск стратегічно важливої для російської армії продукції. За даними системи YouControl, всі три підприємства афілійовані з народним депутатом від ОПЗЖ Олександром Пономарьовим. У березні 2022 року його викрадали окупанти. У Центрі журналістських розслідувань зазначили, що у матеріалах справи, відкритої у створенні окупантами так званій прокуратурі ЛНР, сказано, що Пономарьов, починаючи з 2016 року, був причетний до постачання продукції для Збройних сил України та надавав фінансову і іншу матеріальну допомогу організації «Правий сектор» і полку «Азов». У полоні нардеп пробув 10 днів. Також російські військові використовують для своїх цілей і заводи Мелітополя. Про це 11 листопада повідомив мер міста Іван Федоров. За його словами, на деяких підприємствах ремонтують військову техніку. А на асфальтобетонному заводі окупанти організували виробництво дотів. Туди щодня йдуть колони фур зі щебенем, зазначив Федоров. Більше того, щодня через Мелітополь на Херсонський і Запорізькі напрямки йдуть склади та вантажні авто з протитанковими бетонними конусами, повідомив мер. Директор Центру стратегічного розвитку територій із Мелітополя Андрій Орлов розповів, що до окупації Мелітополя у місті працювало понад 800 підприємств, з них 179 – промислові та підприємства машинобудування. У цій сфері працювала майже третина жителів міста.
Зараз окупанти використовують промисловий потенціал Мелітополя у власних цілях, каже експерт.
Ну, по-перше, той самий індустріальний парк «Рефма» використовується на сьогодні як військова база і база для ремонту військової техніки. Те ж саме стосується і більшості підприємств, які на сьогодні, потужних підприємств, які свого часу працювали в Мелітополі. Так, наприклад, на захопленому заводі залізобетонних виробів на сьогодні виробляються залізобетонні вироби оборонного та військового характеру, які використовуються для захисту їхнього запорізького і херсонського напрямків, да, там то доти, то їжі і так далі, таке інше. От. Машинобудівні заводи використовуються безпосередньо для ремонту військової техніки, яка звозиться з фронту до Мелітополя. От. Наприклад, окупанти захопили і володіють заводом автотракторних глушників, і на його території свого часу вироблялося, було окреме підприємство, яке виробляло медичний кисень, який також використовується наразі, на жаль, окупаційними військами.
На цих підприємствах працюють місцеві жителі, каже Андрій Орлов.
Оскільки люди за 9 місяців вже окупації доведені більшою мірою до такого моменту виживання вже, да, тобто людям просто необхідно якимось чином десь діставати ресурси, кошти для виживання, то вони йдуть теж все ж таки на ці підприємства, щоб хоч якась робота була, і працюють на цих підприємствах, щоб підтримати просто власні родини, оскільки в них не було можливості, наприклад, виїхати з Мелітополя з тих чи інших причин.
В окупованому Мелітополі зараз панує атмосфера 90-х років, зазначив експерт.
Слід зазначити, що всі ці дії, це в першу чергу слід розуміти, вони дуже підтримуються, максимально підтримуються колабораційною владою, тобто тими людьми, які наразі прийшли до влади в місті. І це амбіції цих колаборантів, які вони не змогли реалізувати свого часу, да, з приводу того чи іншого успішного підприємства, чи успішного бізнесу. А і зараз, в принципі, повернули місто до 90-х, коли можна віджати, забрати, захопити, привласнити і використовувати у власних цілях. Це з одного боку, а з іншого боку, саме окупаційні війська, вони працюють з цими підприємствами безпосередньо як зі своїми військовими об'єктами, тобто використовують з цією ціллю. Мелітополь і, в принципі, весь Мелітопольський район на сьогодні це, можна сказати, велика військова база, яка дуже важлива, стратегічно важлива для окупаційної влади.
Тиск на підприємців російські окупаційні сили чинять і досі, розповідає Андрій Орлов. Продукцію, яка виготовляється на захоплених заводах, вивозять до окупованого Криму і до Росії.
По-перше, це, відповідно, продукти харчування, Які теж в місті багато виготовлялося і виготовляється, ну, наразі набагато менше, але ж то це достатньо якісна продукція, яка, ми розуміємо, що вона і частково сертифікована за європейськими і українськими стандартами, які на порядок вищі, ніж російські стандарти. Адже російську продукцію навіть російські солдати в Мелітополі, наприклад, купувати стараються не купувати. По-друге, відповідно, це якась продукція машинобудування, невеликі партії, які все ж таки потрапляють до Росії, адже ми знаємо, що свого часу до 2014 року достатньо великі зв'язки були машинобудівних підприємств Мелітополя, і не лише Мелітополя, і Херсона, півдня України, та взагалі з України в цілому, з російським ринком, і виготовлялося все це на російський ринок. Наразі ці зв'язки просто, скажімо так, поновилися, штучно поновилися.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії і окупацію Росією частини півдня України редакція не може отримати офіційного підтвердження про озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. Заступник голови Бердянської районної ради Віктор Дудукалов зазначив, що одним із головних підприємств міста був Бердянський морський торговельний порт.
Перших буквально днів, ну, в першу чергу окупанти ж відповідно були націлені на те, щоб контролювати порт як логістичний вузол, як свою точку для зберігання боєприпасів, як місце, де можна розташовувати і потрібно розташовувати засоби ПВО, ППО. Ну і це стало відомо на всю країну, коли 25, здається, березня в корабель «Саратов» прилетіла українська ракета. А з того часу порт використовувався окупантами вже не з такою логістичною метою, під один раз під потребу вивезти, вкрасти українське зерно, його використали як безпосередньо порт. Ну і весь інший час в порту морських заходів практично не проводиться. Тобто він просто перебуває порожнім, там призначений якийсь псевдодиректор.
Із початку окупації російські військові використовували для своїх потреб Бердянський завод залізобетонних конструкцій. Крім того, російські окупаційні сили захопили і перереєстрували місцеві м'ясо і хлібокомбінат, каже депутат.
У Бердянського м'ясокомбінату і хлібокомбінату власники були не з Бердянська, відповідно, це була частина там були частини великих корпорацій. Ну і окупанти вирішили реєструвати за собою ці торгові марки, ці бренди на громадян Росії, там на громадян мешканців Москви чи якихось там інших російських міст.
Ну, я розумію так, що це, мабуть, єдине, що працює більш-менш, бо населення споживає продукцію м'ясокомбінату і хлібокомбінату. Цей цикл виробництва можна вибудовувати безпосередньо в окупованій території. І отак от маємо той факт, що на сьогодні бізнес і виробництво, і промисловість в Бердянську як такова відсутня.
Віктор Дудукалов розповів, що разом із промисловими підприємствами міста окупанти провели так звану націоналізацію баз відпочинку, які належали цим підприємствам.
Заклади соціальні, там, чи то «Факел» табор, чи то «Арктика», чи то «Нефтехімік», база відпочинку. Щось із цього переліку також входило до націоналізації так званої за керівництвом окупантів.
Крім того, російські окупаційні сили використовують у власних цілях техніку з підприємств Бердянська, каже Віктор Дудукалов.
Я знаю, що росіяни забирали техніку, яка була підготовлена для ремонту доріг. Вони дуже багато техніки використовують в своїх інтересах, тобто для обладнання укріплень, для обладнання своєї військової інфраструктури вони використовують екскаватори, вони використовують все, що... Тобто вони ж, їх ж не цікавить власник, да? І вони просто беруть те, що де можна, з якогось будь-якого підприємства або навіть з комунальних, наприклад, там з підприємства «Водоканал», в якому була певна техніка важка для роботи, для земляних робіт, для того, що, ну, для чогось іншого. Ця техніка навкруги Бердянська риє укріплення, побудовує укріплення. Тобто вони використовують так, от, показали пальцем, що нас це цікавить і навіщо нас це цікавить, і відповідно використовують їх за своєю метою.
Ви слухаєте і дивитесь новини Приазов'я. Російські окупаційні сили повідомляли, що для відновлення зруйнованого Маріуполя вони використовують продукцію Єнакіївського металургійного заводу. Матеріал про це написали журналісти маріупольського видання 0629. Зазначається, що цей завод виготовляє до 2000 тонн чавуну на добу. У конверторному цеху він перетворюється на безперервну литу заготівлю. Виготовлений із неї сортовий прокат йде на відновлювальні роботи окупантів, у тому числі начебто і у Маріуполі. У публікації також сказано, що Єнакіївський металургійний завод входив до складу Метінвест холдингу. З 2014 року місто Єнакієво Донецької області, у якому розташований завод, перебуває в окупації. Метінвест Холдинг заявив про повну втрату контролю над заводом у березні 2017 року. Завод було повністю зупинено, але у травні наступного року незаконне угруповання ДНР відновило виробничу діяльність підприємства, сказано у матеріалі.
Депутат Маріупольської міської ради Дмитро Забавін у коментарі новинам Приазов'я розповів, що зараз відбувається на двох раніше потужних підприємствах міста – заводі «Азовсталь» і металургійному комбінаті імені Ілліча.
Азовсталь, ну, наскільки в мене є розуміння, там, на жаль, вже немає чого буде відновлювати після деокупації. Стосовно комбінату імені Ілліча, окупанти повністю зараз його контролюють та, відповідно, там працюють деякі співробітники комбінату, і окупаційна влада призначила керівництво цих на цьому підприємстві, і у тому числі з числа колишніх робітників комбінату. І банально йде розграбування цього підприємства. І я вам можу сказати, що в порту, Маріупольському порту, навесні окупанти вивезли вже відвантаженого металу підприємств групи «Метінвест» близько на 170 мільйонів доларів до Російської Федерації.
Депутат повідомив, що, за його інформацією, російські окупаційні сили вивозять обладнання заводу «Азовмаш».
Це підприємство з державною долею володіння власності держави. Їм керував нинішній алкомер окупаційної адміністрації Іващенко. І він його ще пограбував за часи з 2014 року по 2022 рік. Там вивозилося обладнання, вивозився металобрухт і, власне кажучи, продовжують вивозити там, ріжуть цеха, те, що залишилось, і просто його грабують. І ось ця людина, яка пограбувала це підприємство, зараз у окупантів є головою цієї окупаційної адміністрації.
Також окупанти використовують для власних потреб одну зі швейних фабрик, зазначив Дмитро Забавін.
Я знаю, що одну з швачних фабрик окупували окупанти і відновлюють там виробництво, і призначили там також окупанти колаборантів, які роблять пошив одягу для військових терористів Російської Федерації і інших служб терористичних організацій Російської Федерації. Ну, тобто середній сегмент, там, де не зруйнували, вони їх просто окупували і відновлюють производство вже для потреб окупаційних своїх цілей. Стосовно малого бізнесу, там ті підприємці, які там продають продукти харчування, Вони всі носять данину районним адміністраціям, так званим.
Член економічного дискусійного клубу Олег Пендзин у коментарі новинам Приазов'я розповів, як окупація частини південного регіону і втрата промислових підприємств вплинула на стан економіки усієї України.
То мінус 32% від валового внутрішнього продукту, мінус 40% української металургії, мінус 5 мільйонів робочих місць в Україні. Ну, тобто ми маємо розуміти з вами, що окупація території України, безперечно, серйозно вдарила по економічному потенціалу. Останнім проявом цього процесу є ситуація із доходами і видатками бюджету на 2023 рік. У нас заплановано на 2023 рік 2,6 трильйона видатків, 2,6 трильйона видатків. При тому, що зібрати в вигляді податків і зборів ми зможемо тільки 1,3 трильйона, рівно половину. Тобто всі соціальні видатки на наступний рік держава буде фінансувати за рахунок запозичень. І оцей процес, про який я зараз говорю, є результатом окупації півдня.
Експерт зазначив, що за оптимістичного сценарію Україна наступного року може підняти ВВП на 1%.
Це говорить про те, що величезні системні проблеми в економіці України будуть продовжуватися. І найгірша ситуація – це чітке усвідомлення того, що зробити відновлення української економіки без допомоги наших партнерів буде нереально або буде надзвичайно довго. Тобто ми маємо розуміти, що ті втрати промислового потенціалу, а історично так складалося, що саме промисловий потенціал був зосереджений на сході України, Харківська, Дніпровська, Дніпропетровська область, Херсонщина. Херсонщина більше аграрний сектор, Запоріжжя, там, де сьогодні є надзвичайно важкі умови роботи.
Відновлення української економіки після закінчення війни може розтягнутися на роки, додав Олег Пендзин.
Прямі втрати сьогодні десь порядку 150 мільярдів доларів. Прямі втрати. Не прямі, з прямими від 300 до 600 мільярдів доларів. Питання, звідки візьмуться гроші, щоб це відбудувати? Багато є речей, які мають на меті створити певні умови для інвестора, щоб він сюди приходив. Створюються донорські фонди. Але ви маєте розуміти, що це все попередні кроки. Ідея залучення заморожених коштів Російської Федерації – це є питання десятиріч. Тому що сьогодні немає законодавчої бази в європейських країнах, тому що є купа інших обтяжуючих факторів. Тому я не дуже сильно розраховував на ті гроші. Чекати від Російської Федерації якихось репарацій, я теж не думаю в найближчий час. Швидкість проходження відновлення економіки України залежить від грошей. Якщо грошей буде багато, то це 5-7 років.
Якщо грошей буде мало, це може розтягтися на дуже довгий період часу.
І нагадаю, що російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку 24 лютого. Російські війська завдають ракетних ударів по ключових об'єктах військової та цивільної інфраструктури, руйнуючи електромережі, нафтобази, заправки, церкви, школи і лікарні. Обстріли житлових районів ведуться з використанням артилерії, реактивних систем залпового вогню та балістичних ракет. Керівництво Росії оголошує про анексію українських областей і водночас заперечує, що веде проти України загарбницьку війну і називає це, цитую, спеціальну операцію. Олександр Янковський, новини Приазов'я. Тримаємося.
Ви слухали новини Приазов'я.